Вітаю, друзі! Слава Україні! Її пробував топтати в землю, а вона підвелася і стоїть як непорушний мур, який захищає суверенітет, територіальну цілісність України і дає основи для оборони України нашим героїчним Збройним силам. Вона обороняє кожного з нас, наші права і наші свободи. Її пробували залити брудом, її обгаджували, її зневажали, її принижували, її дискредитували словами, а вона підвелася, і вона сьогодні сповнена гідності, сповнена правоти і честі для кожного з нас. Її пробували не помітити, не побачити, її пробували проігнорувати, а вона б'є по руках і зупиняє водоможців, яким би хотілося відкинути всі наші цивілізаційні вибори, наші права, наші свободи, яким би хотілося це все розтоптати і повести країну кудись туди, куди їм би було вигідно, а не українському народу. Це українська конституція, яка стримує тих, хто хочуть плюгавити Україну, і яка підживлює і підтримує тих, про кого згадується на самому початку Конституції, що джерелом всієї влади в Україні є народ. Зараз ми до цього ще додаємо, що гарантом української Конституції, гарантом захисту нашої територіальної цілісності, наших свобод, наших прав, нашого суверенітету є ще й Збройні Сили України, створені і підтримувані цим самим народом. Цей день він став дійсно для нас якимось більш значимим зараз, після того, як почалася ця нова стадія цієї страшної війни, війни, які відкрили двері ті, хто не хотіли читати Конституції і розуміти деякі речі, на яких наголошують сьогодні багато тих людей, які активно підтримали сьогоднішній оцей процес вітання з Днем Конституції. От я бачив Тані Адамс, що Конституцію, напевно, треба друкувати на наждачному папері, щоби деякі не сміли нею підтиратися і забувати про те, що не тільки для простих громадян, які добровольцями йдуть чи за повістками мобілізованими йдуть захищати Україну, а в першу чергу для влади захист територіальної цілісності суверенітету України є головним їхнім обов'язком, конституційним обов'язком, а не якоюсь забаганкою, що вони потоптали так жорстоко, починаючи від 19-го року, руйнуючи українську армію, відкриваючи двері цій війні. От цей момент, на нього роблять дуже багато хто акцент. Я побачив дуже хороший акцент від Петра Порошенка в його вітанні з Днем Конституції, де він говорить: Слухайте, Конституція – це ж не тільки звід прав і свобод, це ж не тільки перелік наших обов'язків, це план дій для цілого народу, для цілої країни. А я ще добавлю, це маршрутний лист для української влади, якою б вона не була, і його дотримуватися все-таки їм доведеться. Мабуть, Порошенко має більше тут прав говорити саме про план дій, тому що він багато що добавив. До трьох фактично напрямків, які є для нас сьогодні саме планом дій, він добавив свої певні зміни до Конституції, які були конче необхідні. Це два наших стратегічних вибори – Європейський Союз і НАТО. От зараз треба було пролитися такій масі крові, щоб до всіх українців дійшло, що то було не просто якась забаганка, передвиборча якась там кампанія для того, щоб додати собі голосів патріотичної частини населення, а що це був той цивілізаційний вибір, який має бути відображений в Конституції, тому що Конституція – це є план дій. Крім цих двох напрямків, Конституція чітко каже, що Україна – правова держава. А Україна не була. На жаль, і зараз не є до кінця правовою державою, але треба було вносити в Конституцію ті зміни, які передбачали дуже чітко саме судову сферу, повернення її в норми правової держави. І це теж робив він, це теж робив Порошенко. І тому цей план дій, мені здається, що це дуже правильно ним підкреслено. Це є план дій. Але ще Конституція є ще маршрутним листом. Знаєте, так звучить якось дуже ніби дріб'язково, трошки принизливо. Та ні. От уявіть собі, країна як якийсь автобус, який кудись везе нас. Ми всі українці заходимо в цей автобус, ми маємо якісь білети, в яких ми всі вибрали для себе, ми хочемо їхати в Європу. Ну, власне, щоб Європа була в Україні. Ми всю Україну хочемо привести в Європу. Ми хочемо привести нас до безпеки, до НАТО, а не до якихось гарантій безпеки, які досі не скасованим, до речі, президентським указом Володимира Зеленського номер 211/2022 передбачено, що гарантії безпеки для нас взагалі агресор, Російська Федерація, має надати. І от ті пасажири заходять в цей автобус, маючи білет Європа, а за кермо сідає якийсь неук, який не читав Конституцію, за кермо сідає самозванець, за кермо сідає якийсь узурпатор, який взагалі не має влади, який взагалі-то завгоспом працює в одному з органів влади, навіть Конституції його орган влади не передбачений, до речі. І каже, а ми тут трошечки по дорозі в Москву заїдемо. А його там помічник водія, механік там такий є, а він каже, слухайте, а нам дуже подобається китайський устрій всередині, тому що наша нам якась європейська демократія, а давайте принципи Китаю будемо прищеплювати Україні. От вони нам подобаються, там же ж це Азія, там же ж європейська демократія не прийнята, а чому нам в Україні таке не зробити? А Конституція їм по руках б'є і каже, пане Арахамія, забудь про Китай. Ви з Китаєм можете торгувати чесно, добропорядно, без жульничества.
Пане Єрмак, нема у вас в маршрутному листі дороги до Росії. У вас в маршрутному листі написано, що ви маєте взагалі-то підкручувати гайки і підкачувати колеса. А той, кого ви сьогодні так контролюєте, має сісти реально за кермо і вести автобус, а не віддавати кермо першому ліпшому, хто попався, там проходимцю, самозванцю тощо, і має вести за тим напрямком, який написаний до Європейського Союзу, до НАТО, до перемоги, а не якихось миру безпереможного і ганебного, до гарантій безпеки виключно тих, які даються Північно-Атлантичним альянсом, а не ворогом Росією. Ніяких віражів вам не передбачено. Ви маєте вести всіх цих мільйони пасажирів цього автобусу виключно до правової держави, в якій ви не будете телефоном давати розпорядження, кого засадити, кого засудити. У вас Портнов чи з Відня, чи з Москви не буде командувати суддями. Ви маєте продовжити, закінчити оту реформу з попередніх років судову. І у вас написано в маршрутному листі «Україна – правова держава». І ви туди маєте вести Україну, а не туди, куди вам якимось чином чомусь захочеться. Оцей принцип, мені здається, він, при тому, що він дуже ігнорується, особливо сьогоднішньою владою, але він стримує. Ми бачили, як їм хотілося зробити викрутаси. Не тільки їм. Зараз ми трошки пройдемося назад, заглянемо в минуле в контексті нашої Конституції. А оцим нинішнім, як би їм хотілося на засадничому рівні проігнорувати Конституцію. Господи, та я не забудуся оту фразу під час, здається, це був той перший, як він там називав, мегабрифінг президента, це та пародія на відкритість президентської влади, яка теж, до речі, передбачена Конституцією. Президент підзвітний народу, який його обрав. Він тоді зробив отой прес-марафон, що було, ну дійсно, профанацією абсолютною, але там була, крім всього іншого, така фраза. Я ж думав, що я приходжу на президентську посаду, і я цих саджу в тюрму, цих я відправляю в тюрму, цих я засуджую. А мені кажуть, ні-ні-ні, ай-яй-яй, не можна, не можна, Конституція не дозволяє. Він раптом, слухайте, випускник юридичного факультету з юридичним дипломом. Ну, я розумію, як цей диплом був здобутий в інституті, в якому там професорській посаді сидів татусь, який допоміг, очевидно, з 3 коридорами, 5 перельотами проскочити ту юридичну освіту. Але ця людина раптом вперше дізналася, що в Україні є Конституція, і що він не узурпатор, А має бути гарантом виконання Конституції вже після того, як стала президентом. Ну, це, знаєте, це величезний закид навіть не йому. Це закид тим українцям, які вирішили, що для них немає значення, куди поїде автобус і що там буде. Головне, щоб посміятися, щоб було весело. От тоді заживемо. Без правил, без європейського вибору, де є певні зобов'язання, які треба виконувати. Навіть коли вони нам дуже не подобаються, їх треба виконувати. А тут от хоч поржом. І от це для нас всіх застереження. Одні не переконали, другі дурістю займалися, а треті вирішили, що вони захоплять владу. І тільки раптом виявилося, є Конституція, і її не можна переступити. Боже, як Зеленський крутився, щоби протягнути отой нейтральний статус України, як йому треба було позбутися ідеї з НАТО. А не можна. Все, Конституція забороняє. І як він крутився, як він викручувався, а так і не зміг цього переступити. І йому доводиться, так, він робить це для того, щоб Україну в НАТО не прийняли. Але він мусить вигукувати там Байден, чому ми не в НАТО, і все. Тому що йому ставлять це питання. І Конституція йому каже, якщо ти цього не робиш, ти заколотник, ти злочинець, ти порушник Конституції. І оцей момент. Конституція, яка є гарантом сама. Нам не завжди щастило з гарантами Конституції. Ой, не завжди. Українська влада, ну, в більшості з періоду незалежної України хотіла вести Україну дуже навіть не туди. Переважно вела більш-менш туди, але вела дуже не так. І доводила до руїни, до нечестивості в суспільстві, до олігархії і всього іншого. Але у нас був єдиний документ, який стримував від найгірших, найнебезпечніших віражів, на які оцей шофер оцеї гігантської маршрутки міг би розвернути українську державу. І Конституція від цього стримувала. Давайте просто згадаємо певний момент. Конституцію ухвалили уже при президентові Кучмі. І в нас півдесятиліття країна прожила без своєї Конституції. Фактично, за конституційними нормами Радянського Союзу, УРСР, посилаючись на певні конституційні угоди, договори і тому подібне, на декрети, які потім стали фактично неконституційними, які навіть і за тими нормами тоді, 90-91 року, не мав би видавати уряд, не мав видавати президент, але ну, якось ніби жили. І кажуть, ну що ж, непогано, незалежність здобули, ніби утвердили її. Ну, утвердили тому, що поряд була, з одного боку, була демократичніша на порядок від нас Білорусь. Так, Шушкевича Білорусь — це була не Лукашенківська Білорусь. З другого боку, була ще Єльцинська, ще не путінська Росія, яка ще в той момент, Єльцин пригадує, то це було наскрізь фальшиво, але все одно ті заявочки «Каждое утро просыпаясь, думай, що ти зробив для України». Він хоч пробував загравати з суверенітетом України і не повністю його переступати.
І от давайте подивимося. Ну, тому я до цього чого це веду, що от уявимо, що була би нинішня ситуація, там Лукашенко, там Путін, довго би витримала українська держава без цих фундаментальних норм, які записані в Конституції, з правителем яким-небудь на зразок ще одного Кравчука, в якого так вчився Володимир Зеленський. І, до речі, пригадуєте, одна з фраз таких відверто антиконституційних, коли йому Кравчук це підказав, а він з радістю це повторив, що всі мери міст, які не підтримують ініціативи президента, є державними зрадниками, заколотниками. Ні, це ти, коли не підтримуєш ті речі, які говорить народ, а мери ближчі до народу. І, напевно, вони частіше повторюють те, що говорить народ, ніж ти, це ти стаєш державним зрадником і заколотником проти Конституції. Але я відскочив трошки бік, ну, тягне до сучасного, тягне до Зеленського поговорити, але я думаю, що це будуть наші інші теми. Але давайте вернемося в період Кравчука. Перше, ну, посткомуністичний, комуністичний лідер, ідеолог компартії колишній, але не стримуваний жодною конституцією. Давайте глянемо, які бомби сьогодні підриваються під Україною, закладені тоді, без конституційного устрою, без обмежень. Севастополь, російський флот, Конституція, якби її відразу було ухвалено, якби вона передбачала те, що записано нині, вона б не допустила можливості таких речей, боролися б за той флот. Я не знаю, як би це було, вистояли би якось. Але Севастополь і Крим фактично віддали під контроль Росії. Мєшковський, мало не переворот Мєшковський в Криму, пригадуєте ж, було таке. Це ж теж відсутність Конституції, яка дала можливість владі тодішній робити те, що вони хотіли. Вони хотіли загравати з Росією, вони хотіли загравати з проросійськими силами в Україні. Віддача ядерної зброї не просто, не Америці, не десь на якісь міжнародні спеціальні підприємства, а Росії. Віддача стратегічних бомбардувальників, з яких половина, більша половина сьогодні працюють проти України. З них запускаються зараз ракети по Україні. Передача їх Росії, пряма зрада державного суверенітету, нульовий варіант, фактично спроба відтягнути Україну в напрямку СНД та й підписання саме СНД, і спроба віддати Україну під контроль отих органів СНД тощо. Це добре, що тоді, не маючи Конституцію, ми ще мали велику кількість дуже пасіонарних людей. <clears throat> Я досі пригадую, як фракція Народного руху України <clears throat> аж ламала мікрофони у Верховній Раді, як вони билися з комуністами не за посади, не за те, що щось десь там в якомусь акцизному зборі їм там чогось забракне, а за устої держави. Я пригадую, як В'ячеслав Чорновіл зривав горло, протестуючи проти того, щоб Україна, борони Боже, не підписала договір про СНД, не ратифікувала договір про СНД. Те, що Кравчук попідписував, Україна, парламент цього не закріпив, і ми ніколи не стали СНД, ми ніколи не приєдналися до ОДКБ, яке було би петлею на шиї Україні. Дуже багато речей. Фактично, роль Конституції тоді виконала невеличка група дуже пасіонарних і дуже патріотичних людей. Хтось мав бути гарантом. Добре, що все-таки на доповнення до пасіонарів, до патріотів був створений документ, який далі мав змінити цю ситуацію. Я просто згадав вам про правління Кравчука, тому що абсолютна більшість жахливих речей, які ми зараз сьогодні переживаємо, вони походять з того часу, з періоду без Конституції. І ті декрети, якими було закладено фактично основи олігархічного майбутнього, розкрадання, чиновницького свавілля, свавілля в судах і тому подібне, це все закладено тоді. Чи поява Конституції виправила цю ситуацію? Ну, знаєте, ви можете мене висміяти і сказати, що я дуже наївний, що я тут розказую казочки, а ми ж і далі живемо в такій-сякій країні і жили, і все було погано. Ну, знаєте, все було погано, тільки могло бути набагато гірше. Ми могли жити сьогодні в країні, та не в країні, а в об'єднанні країн, в союзному государстві Російської Федерації, Республіки Білорусь і України. От що нам готувалося. Ми в них не живемо. Історія з ухваленням Конституції, вона була складним і, мабуть, не особливо привабливим компромісом. Компроміс був поганий. В ньому було двоє поганих і одні хороші. Хороші, як завжди, були між собою пересварені, погані були консолідовані. Хороші – Народний рух України і певна група депутатів, ну, в тому числі і з кучмівського певного середовища, там саме НДП, ще там дехто, які відстоювали українську Україну, демократичний вибір і європейські цінності, які закладалися в Конституцію. Найгірші, погані – це комуністи. Вони тоді разом з своїми прихильниками, консолідовано вони працювали з селянською партією Довганя, вони працювали з громадою Лазаренка Тимошенко, з іншими там ще кількома групами. Вони становили фактично половину парламенту. І відверто кучміські, ще не олігархічні, ще отих червонодиректорські, але вже за два кроки до нової олігархії політичні сили. Дві групи поганих і одні групи патріотичних. Якими напруженнями, якою гризнею в тій Конституційній комісії, а потім 24 години в залі Верховної Ради це коштувало, що Конституція все ж таки була ухвалена, хай і з компромісами, але адекватною. І в ній було відвойовано та певна річ, якої дуже багато хто потім хотіли позбутися.
Це, знаєте, це не розподіл гілок влади. До них якраз добиралися, їх пробували ламати, їх пробували потім розвертати. Іноді неочікано, під погані ідеї, коли Кучма міняв Конституцію в 2004 році, під дуже погані наміри, раптом ухвалилися нормальні зміни до Конституції, за якими ми сьогодні живемо. Парламентсько-президентська республіка, це потім Янукович їх пробував розвернути назад. Але я вам скажу з середини. 12 років у Верховній Раді вже при цій Конституції. Я дуже добре знаю, чого найбільше невдоволення було у багатьох владних і олігархічних середовищ. Вони просто бісилися від тих норм, статей, які закладені в перших двох розділах Конституції. Основні засади і права і свободи громадянина. Знаєте, яку статтю вони найбільше хотіли викинути з Конституції? Чому в них появлялася ідея, а може ми всю Конституцію на референдумі приймемо? Що говорив Янукович, і те саме говорив Зеленський. Ні, не приймете. Тому що, перше, це буде теж порушенням Конституції. Друге, вони хотіли викинути норму, будете сміятися, яка передбачає, що права і свободи, визначені в Конституції, права і свободи громадяна не можуть бути скасовані, урізані і обмежені. Прийняття, ухвалення нових законів не може обмежувати базові права і свободи громадян України. Оце перше, що хотіли викинути з Конституції. І далеко не тільки це. І от тому так багато було бажань її переписати. Але я теж дуже добре пригадую, коли ми десь там в курилках, потім десь там на якихось там розмовах, засіданнях, там нарадах обговорювали певні ситуації, я дуже добре чув, як певні люди розказували, слухайте, як вони хочуть зараз розвернути якусь річ, як би вони хотіли зараз з Москвою підписати там ще якусь угоду, але бояться, Конституція не дає. І от ідемо далі. При Кучмі йому дуже багато хотілося зробити чогось неукраїнського. Не зробив. Конституція не дала. Але, на жаль, олігархію виростив. Потім Ющенко. У мене були погані відносини з Ющенком до певного періоду. Ми дуже добре з ним знайшли спільну мову тоді, коли він підняв тему Голодомору, а я тоді йому дечому допомагав, і ми багато спілкувалися. Я дуже радий, що з ним ми, принаймні, змогли перетнути ту межу і потиснути один одному руку і забути минуле. Це мені будуть зараз згадувати ті, які в Ющенка тоді воювали, зраджували і принижували. Згадайте вересень, от просто так, вересень 2005 року і згадайте вибори президентські 2010 року. Що ви тоді з Ющенком робили? От ті, хто зараз на мене найбільше кидаються, ну, крім тих, хто тоді пішки під стіл ще ходили. Знаєте, Ющенко, коли ми говоримо про Конституцію, він зробив одну річ, мабуть, від мене вам буде це неочікано почути. Але я буду йому до кінця віку вдячний, що він в ті рештування, в ту опалубку, яку реально збудували при Кучмі спільними зусиллями, зі сварками, з конфліктами, навіть з комуністами, він її залив потужним бетоном.
Він зацементував конституційний уклад української України. Все. Це вже зламати не зміг навіть Янукович. Як не хотів. Він правові норми десь зламав, він багато що зламав. Але оце українські України і він не зміг зламати. От зараз Зеленський дуже хоче. Не вдасться, не зуміє. І от це є, мабуть, основне досягнення Ющенка. В нього було багато провалених речей. Він виявився не дуже сильним президентом, в нього було жахливе оточення. Я вам просто нагадаю: Червоненка, Жванія, Мартиненка, та там куча, там три чверті. Любі друзі, це наскрізь жахливі, жахливі персоналі, до речі, антиукраїнські дуже часто. До речі, маленька деталька, іноді закидують, так це ж і Порошенко з любих друзів. Ні, не був з любих друзів, він там вигризав місце своє в команді Ющенка зі сторони, а ті його дуже-дуже не хотіли бачити. Мабуть, ці любі друзі і неготовність Ющенка до активних дій стримувала його від того, щоб ця зацементована Україна, от якби він ще на другий термін був обраний і активніше трохи працював, стала уже непорушною. Ну, на жаль, не вийшло. Щось було б втрачене. Але я просто згадую, прийшов Янукович. Українчики зуміли вивести ситуацію до того, щоб, от мені зараз роблять якісь закиди, ви згадайте, перед другим туром довели до того, що зустрілися кандидатами в президенти двоє проросійських кандидатів – Янукович і Тимошенко. Просто хто забув, Януковича відкрито підтримував Дмитрій Медведєв, тодішній, ну, такий ерзац президент Росії, а Юлію Тимошенко неприховано підтримував Володимир Путін. Він же ж домовився з ними обома про все, що їм було потрібно, і про харківські угоди і все інше. І от тоді, коли до влади приходить Янукович, для мене він був, я дуже добре знав особисто Януковича. Для мене це було достатньо для того, щоб я, знаючи так само дуже добре Тимошенко, підтримав таки Тимошенко на тих виборах в другому турі. Бо я розумів, Янукович небезпечніший своєю слабкістю. Він боїться Путіна. І Путін його зламає. І Путін його ламав не раз. Але в основних нормах, де треба було переступити через Конституцію, Янукович таки не переступив. Більше того, він, викинувши навіть НАТО, викинувши з основних засад внутрішньої і зовнішньої політики, він все одно тихенько вів переговори і наближав, і вводив, до речі, стандарти НАТО, може, швидше, ніж будь-хто інший. Він готував до останнього часу, до осені 2013 року, готував угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І знаєте, коли Янукович перестав бути президентом і став остаточним ворогом для всіх? До того, ну як, його не любили, його лаяли, з нього насміхалися, але його визнавали повноцінним і достатньо сильним президентом, нехай і мафіозним.
А от тоді, коли він переступив через Конституцію, ми ж сьогодні про Конституцію говоримо, а не про Януковича і всіх інших. І от коли він потоптав Конституцію, в той момент його легітимність як президента України закінчилася. Тоді, як до появи Конституції, я вже згадував, групка патріотів, рухівців рятувала майбутній ще тоді конституційний уклад України і наші майбутні цілі, так само тоді, в той час, народ піднявся на Революцію Гідності і рятував українську Конституцію. Щоб ми розуміли, як це діє. Саме оцей порятунок українських конституційних принципів привів до Революції Гідності, який, до речі, опльовував, осміював і гидливо над ними насміхався той ж самий нинішній Зеленський. От той, хто рятував Конституцію, народ, повстанці революції і ті, хто її зневажили. Після революції війна, складні обставини і конституційна реформа, яка передбачила наші основні цілі і засади руху до європейської цивілізації і напрямок до правової держави. І мені знову страшно, як люди, які себе називали патріотами, ламали, зупиняли ті зміни до Конституції, які були потрібні. Я вже казав, Конституція приймалася у складному компромісі. Там було дуже багато недопрацьованого. Там треба було допрацьовувати місцеве самоврядування, і досі треба. Там треба було переписати розділ про Крим. Підготували хороший розділ, як культурно національну автономію кримсько-татарського народу Киримли. Боже, що витворяли і свободівці, і радикали, і всі інші, щоб цього не допустити. Що витворяла Самопоміч проти правової реформи в Конституції, про судову владу. На жаль, затримали, зупинили. І от зараз Червінський в ув'язненні – це наслідок затримки на 2 роки змін до Конституції, і після того змін до законодавства, яке за цим потягнулося суцільно, затримки отих реформ. От ми маємо Україна правова держава, тільки не встигли реалізувати, прийшла нова влада, якій правова держава була не потрібна. І от прийшов Володимир Зеленський, який, виявляється, не знав, що в Україні існує Конституція. І перший його публічний, ну, взагалі перші акти, це коли він почав скасовувати укази попередника, що напряму заборонено Конституційним судом і з Конституції чітко випливає, що цього робити не можна, кадрові рішення не відміняються твоїм указом, там виписана зовсім інша процедура. Він почав ламати Конституцію з першого дня. Перше його рішення – розпуск Верховної Ради, абсолютно антиконституційний. І це біда, що тоді ще сильні, тоді ще потужні, тоді ще при владі всі з цим змирилися. Ну, в нього ж є підтримка населення, чому ж ми маємо протистояти? Конституційний суд, саме Тупицький суддя, на противагу Сергію Головатому, який жорстко виступав проти і був лідером протилежної думки, саме Тупицький, якого зараз Україна оголосила міжнародний розшук за інші корупційні речі, протягнув ламання Конституції через коліно.
Перше рішення Зеленського, яке було протягнуто, розпуск Верховної Ради. Воно ж йому самому зашкодило. Він скоротив своїй Верховній Раді на рік фактично період перебування у владі. Але Україна нової влади почалася з топтання Конституції. Це не могло добром закінчитися. Нехтування того пункту, про який я вже цитував Стані Адамс, про те, що головне завдання, головний обов'язок конституційний – це є захист територіальної цілісності і суверенітету країни, який Зеленський потоптав, руйнуючи всі принципи і норми захисту своєї держави, все інше, це і привело до тих трагедій. Знаєте, от здається, є якісь формальні речі. Є Конституція, вона десь там, вона лежить, от мене десь там хтось каже, вона лежить десь там в книжковій полиці, а в когось її нема, хтось її не бачив ніколи. Яке воно має відношення до того, що в нас тут зараз загинули, не знаю, 100, 150, 200, 250, ніхто не знає, скільки тисяч українців вже загинуло. Яке це має значення до того, що в нас понад 10 мільйонів людей, кільканадцять мільйонів людей зірвалося зі своїх місць, біженці і за кордоном, і в Україні? Яке це має значення? Пряме це має значення. Коли ви потоптали конституційні норми, ви чекайте тільки одного, чекайте великої крові і страшних страждань. І оце зараз, на сьогоднішній день, мені здається, стало таким уроком, що це вперше змусило українців, дуже багатьох, дуже різних українців сказати цю фразу. Це моя Конституція, і День Конституції є для мене персонально святом. Це сказали дуже багато військових, це сказало дуже багато цивільних, це говорять сьогодні волонтери, це говорять ті люди, які сьогодні зазнають переслідувань і страждань від влади, яка не хоче визнавати дію Конституції України в українській державі. Мені здається, що це є хороший почин. Нам колись доведеться відновлювати конституційний лад в Україні, нам доведеться позбуватися кротів, завгоспів, які керують країною, не маючи на це право. І нам треба буде дуже чітко вернутися до прецизійного виконання Конституції. Конституція жива, ніхто її не вб'є, ніхто її не знищить. І з Конституцією ми відродимо Україну. З Днем Конституції, друзі! Вітаю і перемоги, і виконання всіх конституційних норм. Якщо якісь потребують дошліфовки, дошліфуємо, а решта мають бути виконані.